І за інформацією західних медіа, від учора в Абу-Дабі тривають закриті переговори американської і російської делегації щодо мирного плану. Спецпредставник Трампа Ден Дріскол доносить до росіян рамкові угоди, укладені у неділю між Сполученими Штатами та Україною у Женеві. Прес-секретар Дріскола виданню «Аксіос» без жодних деталей повідомив, що зустріч у Об'єднаних Еміратах проходить добре. Українська делегація на чолі із Кирилом Будановим теж перебуває в Абу-Дабі і проводить переговори із американською і російською командами. Американські міста тим часом виходять на протести, щоб підтримати Україну. Наша діаспора проти мирного плану Сполучених Штатів. У Лос-Анджелесі, Чикаго, Вашингтоні, Нью-Йорку, Бостоні і десятках інших міст люди вимагають не допустити ухвалення угоди, яка фактично узаконює російську агресію і змушує Київ погодитися на умови окупантів. Ну а Україна цієї ночі вразила у Таганрозі російський експериментальний літак А шістдесят, оснащений лазерною зброєю. Численні вибухи і пожежі зафіксовані на авіаремонтному заводі Берієва, що ремонтує стратегічні бомбардувальники окупантів, і на підприємстві «Атлант Аеро», який виробляє ударні дрони «Молнія». Українці били реактивними безпілотниками «Барс» і крилатими ракетами «Нептун». Ну і за нашими джерелами в ес бе у українські дрони атакували і поцілили нафтотермінал у Новоросійську. Це центр експорту російської нафти і головна база Чорноморського флоту Росії. Палав і нафтопереробний завод Туапсинський Краснодарського краю. Уражено пускову установку зе ер ка ес чотириста і великий десантний корабель, що стояв на причалі військово-морської російської бази. Під час атаки російська пе пе о активно працювала по цивільній інфраструктурі Новоросійська. На відео бачите численні влучання ракет комплексу «Панцир» по житлових будинках місцевого населення. І розпочалося онлайн-засідання коаліції охочих. Там мають обговорити результати женевських перемовин української і американської сторін. Перед онлайн-зустрічю коаліції наш президент говорив із своїм французьким колегою, німецьким канцлером і британським прем'єром.
Після зустрічі у Женеві ми бачимо багато перспектив, які можуть зробити шлях до миру реальним. Є вагомі результати і ще багато роботи попереду. Сьогодні відбудеться зустріч коаліції охочих. Ми скоординували позиції та пріоритетні питання для обговорення, а також деякі наші наступні кроки та контакти. Маємо спільне бачення. Безпека України може визначатися лише із залученням України, так само як безпека Європи може визначатися лише за участі Європи. Володимир Зеленський, президент України.